Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про наслідки атаки Ізраїлю на Іран, що теоретично може бути далі, чи як вплине події в Ірані на зростання ціни на нафти, до чого тут США і чи робив Ізраїль це сам. Ну, всім відомо, що зараз сталося, це атака на ядерні об'єкти Ізраїля в Ірані. Тобто Ізраїль те, що обіцяв, і зробив. Він пообіцяв, що, ну, десь декілька тижнів тому я бачив повідомлення в ЗМІ, як бачив Ізраїль перемовини США між Іраном. Вони бачили це приблизно так, що вони особисто разом з американцями стоять біля об'єктів і бачать, як іранці їх висаджують в повітря для того, щоб переконатися, що ядерної зброї у Ірану ніколи не буде. А в принципі, реалізацію цього плану ми вже бачимо. Зараз вже ну, там, якщо сказати, там спочатку після удару Ізраїль висунув ультиматум Ірану, який полягає в тому, що зараз ми знищили всю вашу систему ППО, знищили верхівку і вимагаємо від вас знищення всіх ядерних об'єктів, які є на території вашої країни. Ну, як я припускаю, в присутності, звичайно, присутності інспекторів з Ізраїлю та американців. Для того, щоб переконатися, що у вас зброї не буде. Інакше буде знищена вся ваша нафтова промисловість, знищена все, що дає можливість Ірану підтримувати власну економіку, власне життя. Що далі може бути? Ну, далі, скоріш за все, може бути революція в Ірані, тому що все ж таки Іран – це достатньо молода країна, і багато з тих людей достатньо молодого віку, ну, не бачать такої необхідності помирати заради режиму Аятол, який інвестує багато ресурсів в просування ісламської революції, в просування там, підтримку різних терористичних організацій, знищення Ізраїлю і все, що з цим пов'язано. До речі, сам з'явився син Шаха, це той, якого Шаха, нагадаю, в 79-му році якраз позбавили престолу аятоли і створили Ісламську республіку Іран, який заявив, що він є. Тобто натяк на те, що готовий, в принципі, він не проти повернутися в Іран в якості незаконної влади. Виникають тут питання, у нас часто теж в Фейсбуках думають, що Ізраїль це зробив сам по собі, начебто Трамп тут не до чого. Ну, це, звичайно, мені взагалі смішно чути, <laughs> що там Ізраїль це щось зробив сам, тим більше за дивним збігом обставин, звичайно, ніяк не пов'язані між собою були речі. Десь декілька місяців тому саме американці організували поставки важких ракет і бомб, які дозволяли пробивати, ну, досить потужні бетонні бункери. Звичайно, що це готувалося, зробив це Трамп. Звичайно, що вони з Ізраїлем почали грати проти Ірану в якості доброго старого, доброго поганого поліцейського. Сенс якого полягає в тому, що ми пропонуємо вам якусь угоду, ми хочемо її чітке виконання. Якщо ні, то буде зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому воно вже відбулося. Те, що ми побачили зараз, ну, буквально цієї ночі. І подальшому, я думаю, що буду тут іти до кінця. До кінця, тому що це принципове питання, щоб у Ірану не було ядерної зброї. Причому, звичайно, що ворогів у Ірану вистачає, окрім Ізраїлю і американців, вистачає в арабському світі. Нагадаю, що вони в конфлікті перебувають з багатьма арабськими країнами Близького Сходу. Там цей конфлікт має в тому числі ще релігійне підґрунтя, тому що більшість арабів є, ну, взагалі мусульман є сунітами, а Іран є шиїтами. І, ну, там, ну, це достатньо така ворожнеча на такому глибинному рівні, тому що, ну, багато сунітів взагалі не вважають, що шиїти, шиїтський Іран – це взагалі мусульманська країна. І тому там, звичайно, Саудівська Аравія, звичайно ж, сказала, що вона засуджує, захлинаючись просто від щастя. <laughs> Тому що самі Саудівська Аравія давно вже мріяла, щоб з Іраном щось сталося, оскільки вони побоювалися теж ядерної програми Ірану, оскільки вона загрожувала їхній безпеці в тому числі. І тому, звичайно, що насправді це буде впливати на те, як швидко Іран буде позбавляти його можливого ядерного статусу. Далі, чи буде підвищення цін на нафту? Так, те, що мене часто запитують. Ну, дивіться, скакнуть ціни, це зрозуміло. Ось, але чи критично скакнуть? Ну, критично скакнуть. Ну, подивимось. Ну, от дивіться, був удар, ну, скакнуло на $10. Ну, на 10% воно, я думаю, що ту різницю може все ж таки покрити, наприклад, та сама Саудівська Аравія. Тому я не думаю, що це буде якась критична тема. Ну, можливо, якщо немає достатньої кількості запасів, немає достатньої кількості вільної нафти, яка б могла б цей стрибок змусити йти вниз, то можливо, якщо тим більше буде удар по нафтових сховищах, по нафтовій інфраструктурі Ірану. Але я думаю, що в світі є достатньо країн, які можуть покрити цей дефіцит. Далі, навіть якщо буде зростання ціни на нафту при знищенні Ірану, я вважаю, що це теж буде позитивно, тому що це вдарить по Китаю. Китай є імпортером нафти, і зростання ціни на нафту б'є достатньо серйозно по економіці. І у будь-якому випадку я вважаю це взагалі позитивним кроком, тому що все ж таки, якщо дивитися через призму України, це удар по союзнику Росії і другий удар по іншому союзнику Росії, яким є Китай зараз. І тому говорити, що це тут більше мінусів, ніж плюсів в цій ситуації, я все ж таки схилявся до того, що більше плюсів для України. Як Україна буде використовувати, це інше питання. Звичайно, там є побоювання стосовно того, чи виграє від цього Росія. Може виграти. Але у країн Європи є конкретний крок, який вони можуть зробити, просто перекрити порти Балтійського моря. А Україна порти Новоросійська. І тоді вже байдуже, яка буде ціна на нафту на світовому ринку. Росіяни просто її продати не зможуть. Тому ми до цього повинні прагнути і вчитися, до речі, Ізраїля обстоювати свої інтереси. От що ми повинні розуміти в цій ситуації. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Я позитивно ставлюся до того, що відбулося. Вважаю, що це урок теж для нас, що слід завжди обстоювати свої інтереси і розуміння того, що власне ВПК робить суб'єктним будь-яку країну, і це робить Україну теж Україну робить суб'єктною. І ми повинні теж дивитися, як розумні люди працюють на території інших країн. Думаю, що багато чого можна взяти. Хоча, може, тут що невідомо, хто у кого повчиться, тим більше, як показує преса, багато елементів, які були використані зараз Мосадом на території Ірану, в принципі, можна було бачити те, що зробив Малюк і наша СБУ на території Росії. Тому слід дивитися на це, вчитися і використовувати будь-які зміни міжнародної обстановки на власну користь.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.